Привітик всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У нас на сьогодні дві новинки, і ось вони. Давайте почнемо з цієї, і потім я вам розкажу кілька цікавих новин. Так, це колекція "Естетика по кольорах". Подивимось пакетики, вони майже одинакові, просто в різних кольорах. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий і рожевий. Так, і я хочу сьогодні зробити рожеву розпаковочку, але перед тим ще огляну цю колекцію і цікаві новини. Так, це колекція "Приготуй". І тут така дуже цікава штучка, що тут треба відірвувати пакетики. Ось такі вони. Вони навіть в кадр не поміщаються. Так, загортаємо. І кілька цікавих новин. Я закінчила початкову школу, і на честь цього мені подарували ось такого милого ведмедика Get a Hug. І в наступному відео вже буде колекція про нього. Ну, звичайно, як я без колекції до цієї малашки. І це все. Давайте робити рожеву розпаковочку. Так, з естетики по кольорах беремо рожевий. З моїх табасквішів беремо такий. Тут найбільше рожевого. З колекції AliExpress, товари з AliExpress, беремо такий канцелярський ніж. Далі з колекції Super Cats. Тут є рожевий, беремо ось цей. З колекції Dress to Impress, яку ми скоро закінчимо. Лишилось три пакетики. Давайте якийсь такий гарний. Ось цей. Так, з мого видуманого персонажа візьмемо якісь маленькі. Так, ну нехай буде отаке Луїза. Сердечко дуже. Так, з колекції Куромі Висикеропі беремо такий. І давайте ще ось такий. З колекції "Товариш Частенько", яку робила моя подружка Майя, беремо ось такий. Ми Roblox рожевий відкрили в минулому відео, тому давайте візьмемо зелений. З колекції Kiko Косметика давайте візьмемо ось такий блиск.
З нашої новиночки. Ну, тут рожевого немає, по суті. Давайте тоді візьмемо таку от картоплинку. Я тут використовувала блискітки. Так, і з цієї колекції. Ну, давайте не будемо вибирати коробочкою, тому що тут є тільки ось цей рожевий. Такий. Я його трошки порізала, тому давайте його візьмемо. Ось каталог наш. Давайте починати. Ось ця сторіночка. Давайте починати. Так. Ось два пакетика. Вона спрацьовує. І у нас випадає лице для керобів. Ось таке воно. І я не знаю, як ми це взагалі приліпимо. Ну, якось тут треба наліпити. Давайте тоді отак от все зтремо. Ліпимо, оп. І приклеїмо назад волосся. І нам якось треба відкрити ось цей пакетик з куромі. Я не знаю як. Так. І вау! Нарешті щось класне випадає. Ну, ця кофточка теж класна, але вона... Ну, таке враження, що вона взагалі гола, в неї майже нічого немає. Ось таке волосся. Дуже класне. Воно мені подобається. Так. Ось так. О, краса неземна. Далі колекція Кіко Косметика. І... О, засічка є. Пакетик не плот. Ну, тут трошки. Ось. А, я сюрприз заклеїла. Зараз. О, ось така помада. Тут трошки. Пакетика, нічого. Отак. І я тут трошки розлила води на сюрприз. Тому так. Ось так. Далі переходимо до однієї з моїх улюблених колекцій. І це Roblox. Тут ще небагато колекцій поміститься, я не знаю скільки. О, дивіться, тут є така штучка.
Так, сюрприз я витягнула. І ось вугілля. Можливо, ви вже здогадались. Це типу скетч якийсь такий вийшов в мене. Так. І це Dead Rails. Це, до речі, останнім часом це одна з моїх улюблених ігор. Я ніколи не грала Dandy's World і 3008. Але Веро, моя подружка найкраще, казала, що Dandy's World і 3008 відома гра, тобі її треба зробити, то я вирішила зробити. Оп. Так, куди ж приліпити, так, щоб нічого не заклеїти? Давайте ось тут. Ми трошки квіточку заклеїли, ну нічого. І оп, вугілля. Ось так. Ай. І тут так само немає засічки. Давайте ось тут трошки порвемо. Я вже трошки сердечко порвала. Ой, о, відкрила. Розірвала весь пакетик, але відкрила. Так, у нас вилетів сюрприз один. І якщо я не помиляюсь, тут ще один має бути. Ага, є. Це улюблене заняття мого видуманого персонажа. І це малювання. Ось. Отут. І ось. Це її улюблена страва, фокус. І ось таке нерівно. Ось так. Далі Bubble Tea. Нарешті хоча б щось нормально відкрилось. Це ось ностальгія. Ось так. Dress to impress. Я сподіваюся, вже випаде якийсь одяг, тому що одні аксесуари там, а в неї жодного одягу. Петик. Ага. Ну, нарешті є засічка.
О. <laughs> Сюрприз вилетів. Я вже думала, що я не поклала сюрприз. Ось. Нарешті щось випало, це топік. І я казала, що вона більше підходить. Ця сумка до одягу. От. Ось так. О. До речі, я ось цю ось колекцію робила в бабусі. Super Cats, і я дуже хочу, щоб нам випало або вода, або грім. І це. А, це мій улюблений котик, котик Грому такий. Дуже милий. Давайте його ліпити. Ось тут. Товари з чистенько, але я хочу відкрити мої табасквіші. Опа. Це такий пончик, і я його вам сьогодні не покажу. Ой, тому що так вийшло. Ось так. Це мій найгірший сюрприз. Так, відкриваємо товариш з чистенько. Загадковий пакетик. Відкрився і оп. Це. Дивимось. О, фокус. Може, щось для волосся? Я не знаю. Ось так. Далі AliExpress, і потім йдуть новиночки. Ось наш канцелярський ніж. Давайте якось його відкриємо. Ще ні. Угу. Вже видніється. <laughs> Коротше, це такі шкарпетки-курочки. Якщо хтось бачив такі шкарпетки в Ютубі, Тіктоці, Фейсбуці, Інстаграмі, просто будь-де або навіть в самому Аліекспресі, ставте лайк.
І далі наші новиночки. Так, це перша сторінка. Приготуй. Така вона естетична, звичайно, що на мою думку. Так, і о. Це, до речі, колекція також на пергаменті. І це ванілін. Саме не ваніль або ванільний цукор, а ванілін. Ой, щось пішло не по плану. Давайте я за кадром відкрию. Ай, тут в мене трошки погано здерся сюрприз. Я з цим розберуся потім. Нічого. Всяке буває. Можливо, приклею чимось, не знаю. Щось зроблю. І це дуже класна сторіночка, напевно, що одна з моїх улюблених. Це естетика така. Естетична сторіночка. І тут така от обгортка. Відгорташка, ми ось тут маємо клеїти сюрпризи, а естетика не заклеюється. Так. Ось такий сюрприз. Тут на сонці блискітки видно. Ну, мені. І тут така ясічка. О, я знаю, що там. Тут два сюрпризи. І один з них робила моя подружка. Ось він, такий естетичний ведмедик. А це вже робила я, це естетичне сердечко. Давайте клеїти до рожевого, звичайно. Ось тут. І ведмедик. Ось тутечка. Все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і пишіть, який колір мені відкривати далі.